Всі вже добряче підпили. Молода компанія насолоджувалась буйствами танцювальних ритмів, власне, танцювало тільки дві пари, а решта блаженно релаксувалися у глибоких кріслах нічного бару, посьорбуючи шампанське з коньяком, розчиняючись у пасмах густого цигаркового диму та в спалахах світло музики. Сігна не танцювала, сиділа, блаженно примружившись з сигаретою в руці. Ще зовсім дівчисько, красиве своєю юністю, у рожевій сукні, як і на кольоровому великому портреті в підземному номері астронавта Джозефа Девіса. Поруч із нею уже геть посоловілий Хенк. Батько Хенка був відомим письменником, а він сам такий собі, в цю мить захмелілий джинджурик, вилицюватий, худорлявий, час від часу втирав просто долоною спітніле чоло і позирав довкола, обводячи присутніх дещо одурілим поглядом, в якому прозирала зачаяна підступність та якась п'яна затравленість. «Потанцюємо, Хенк?» «А Джозефа ти запитувала, він дозволив тобі танцювати зі мною? Хоча, гадаю, я й сам собою щось вартий, га?» В голосі в'їдлива іронія та бравада. Я, безумовно, ніколи не загрібатиму космічні мільйони, але, сподіваюся, кілька земних мільйонів для мене залишиться. Принаймні у вигляді батьківської спадщини. Хоча б і так, криво усміхнувся хлопець. Але мій старий ще довго тягнутиме, і хай тягне, у нього це гарно виходить. Ходімо і справді потанцюємо. Життя – це рух, і мушу сказати, що не лише в космічних далях. Хенк, навіщо ти знову нагадуєш мені про Джозефа? Я його не бачила вже чотири місяці і невідомо коли побачу. Та й навіщо тобі його бачити? І так усі знають, що він твій, а ти його кіцька. І ти його обов'язково дочекаєшся. Таких, як він, варто чекати, навіть якщо дуже не терпиться. Ходімо танцювати. Він поклав руку дівчині на плече. Сігна млосно підвелася. Ти вже дописав свою повість? Оту, що ти розповідав. Повість, яка принесе тобі всесвітню славу. А для початку, бодай, якісь власні гроші, Сігна хихикнула. Давай краще вип'ємо ще трохи, а танцювати я не буду, Сігно. Вже не хочу. Давай вип'ємо на брудершафт за твого Джозефа. Я хочу випити за астронавтів, за мужніх хлопців і за їхніх кіцьок, котрі чекають на них у земних блуднях, ох, пробач, буднях. А повість я ще не написав. Ось за це також давай вип'ємо. За мою повість про астронавта Джозефа Девіса.
На брудершафт за повість про Джозефа? Не блюзнірствуй і не блазнюй. Ти ж знаєш, що я справді його. То й люби собі на здоров'я, Хенк наповнив ущерб свій келих коньяком. Люби його, люби всіх, кого любиться, бо лише її величність любов. Він відсорбнув і багатозначно закотив очі. Бо лише любов, моя люба, є тою силою, що рухає світом, бо лише любов, розлита ось такі келихи, живить наші душі, так як гній, розкиданий по плантації, живить рослини. П'ємо за наші космічні модулі з ядерними серцями. Вони утверджують у нас віру в завтрашньому дні, пронизаному сотнями рентгенів любові. Космічна любов мегатонного віку вимірюється рентгенами, моя люба. Ти ще не чула про це? Твій Джозеф – самовідданий служитель нашої новітньої любові. Я йому просто заздрю. Мені не судилося утверджувати. Припини, Хенк, не блазнюй. Ми космічний гній, дорога моя Сігно. Ось так. І єдине, що мене нині по-справжньому ще турбує, на якій космічній плантації нас розкидають, кого ми будемо удобрювати. І якщо я виявлюся поживним субстратом для таких прекрасних, як ти, Сігно, тюльпанчиків, то мене не злякає навіть їхній червоний колір. Ах, припини, Хенк. Правда не стає правдивішою від того, що її говорять так голосно. Колись я був певен, що будь-яке безумство в державних масштабах невичне. Проте зараз я з кожним днем дедалі більше переконуюся, ми всі заходимо в страхітливий тупик, з якого немає вороття. Все вирішують тільки гроші. Якщо нам добре платять, ми забуваємо про все, про елементарне раціо, про потреби народу, про ядерну смерть. Таке враження, що ми всі перетворилися на ходячі ілюстрації результатів духовної ремонстрації, як сказав один письменник. Ми – усміхнені манекени, і усміхаємося лише тоді, коли бачимо живі гроші. З щоденника Констанція Девіса.
Червоного пса шукали в атмосфері загальної підозрілості, але без найменшого ентузіазму, бо кожен, пройшовши вже стільки не вельми приємних і принизливих перевірок за своє життя, розумів, що тінь підозри падає на кожного, тож залишалося лише передчувати страх перед перевірками додатковими, майбутніми, і ніхто не відчував ніякої вини. Пане генерал, ми перевірили всі блоки й системи у третьому бункері. Не помічено ніяких відхилень від норми, ніяких пошкоджень. Як розуміти ваше «ми перевірили»? Я наказав усе перебрати, розібрати усе до гвинтика і потім змонтувати заново. Звертати увагу на будь-яку сторонню пилинку, все перебрати, все власноручно перемацати.
Пане генерал, для цього нам будуть потрібні представники багатьох фірм. Демонтаж третього бункера вимагатиме вашого розуму і кмітливості насамперед, хлопчики. Ніяких представників. Ви ж самі це розумієте. На територію бази зараз не ступить ніхто сторонній. Так, але... Але треба виконувати наказ. Термін виконання усіх робіт – десять днів. Ми не можемо гарантувати, пане генерал, що без представників фірм ми за такий короткий строк виконаємо завдання на належному рівні. Ви хочете сказати, що ваша кваліфікація не дозволяє вам виконати наказ на належному рівні? Для мене особисто не становитиме проблеми цілком замінити вас усіх іншими спеціалістами, а вас доведеться залишити на території бази до особливого розпорядження. Ви вже забагато знаєте, хлопчики. Безумовно, генерал знав, навіть не намагатиметься здійснити свою погрозу. Проте сказані слова подіяли, принаймні після чергового, майже розлюченого обурення. Ми, хлопчики, вам непогано платимо. За такі гроші ви всі могли б бути б і трохи кмітливішими. У відповідь почулося бадьоре: «Зрозуміло, пане генерал, наказ буде виконано вчасно. Але ж дивіться, аби не залишилося зайвих деталей». Генерал завчено по-батьківськи усміхнувся. Бо тоді ми й вас переберемо по кісточках. Зрозуміло, все буде гаразд, пане генерал. Бог на поміч, хлопці. Особиста зустріч генерала Девіса з президентом тривала недовго. Я радий почути від вас, пане генерал, що для безпеки Зевса зроблено все можливе. Про це мені доповідав і полковник Форест, тож маю підстави сподіватися, що все буде гаразд, і ми з вами можемо остаточно обговорити деякі подробиці. Оскільки ви самі наполягали на нашій сьогоднішній зустрічі, то можу припустити, що ви маєте до мене якісь запитання чи пропозиції? Пане президенте, я зараз звертаюся до вас насамперед як людина, що вболіває за інтереси нашої держави. Конкретніше, роздратовано перебив його президент. Не гаймо часу на слова. Я хочу наголосити на тому, що ера – науковий орбітальний модуль, принаймні в очах загалу, і тому мене цікавлять гарантії щодо політичного престижу. Це ви доречно додали, що ера – науковий модуль в очах загалу. Але ж ви не гадаєте, пане генерал, що загал складається з дурнів. Всі знають, що таке наукові модулі, і наші, і їхні. Раптом президент зірвався на підвищений тон. І, гадаю, всі повинні розуміти, що таке збереження орбітальної переваги. У скільки мільярдів вильється створення ще одного нашого наукового модуля для вивчення реліктового чи якого там у біса випромінювання. Президент нараз замовк, театрально швидко заспокоївся і продовжив. Але, даруйте, я перебив вас, пане генерал, які гарантії ви вимагаєте від мене?
Гарантії того, що я й надалі матиму змогу, матиму підстави вважатися порядною людиною. Ви мене знаєте давно, ми могли б звертатися один до одного навіть менш офіційно. Тож я сподіваюся, що мої уявлення про порядність вам відомі і зрозумілі, і не будуть сприйняті хибно. Конкретніше. На ері двадцять сім чоловік екіпажу, але, як самі розумієте, не це мене хвилює. Конфлікт може перерости в воєнний. Я зрозумів вас, мій друже, не хвилюйтесь, політики також чогось варті. Я вам особисто гарантую, що ви за будь-яких обставин зможете вважати себе порядною людиною. Врешті, самі вдумайтесь, роль Зевса дуже відповідальна, але й елементарно проста. Йому треба тільки попросити в екіпажу Ери допомоги і дочекатися зближення модулів. Хай уже дехто поплеще язиками про ганжі нашої космічної техніки, але розмови обходяться набагато дешевше за монтаж і виведення на орбіту ще одного модуля. Врешті, чи мені вам розповідати? А забезпечити життя нашим астронавтам після космічної аварії зможете лише ви, генерале, лише ви зможете зберегти життя своєму синові. Тут все у ваших руках, генерале. А для таких, як ви, професіоналів, немає складності грамотно катапультувати хлопців. Але ж не раніше, ніж вони попросять допомоги в ери і наблизяться на розрахункову відстань. Президент багатозначно і зверхньо розсміявся. Ось тоді ви ризикуєте виявитись людиною украй непорядною. Жартую. Одне слово, про той трагічний випадок на орбіті світ трохи поговорить і скоро забуде. А ви матимете усі підстави вважати себе порядною людиною. Не турбуйтесь, це я вам гарантую. Бажаю успіху. З нами Бог. І все в чужих руках зчужіло, відбилося від рук, гайнуло по руках. І весь цей світ напружено закляк в чужих руках ріднесенького сина. Зі щоденника Констанція Девіса.
Відразу після відльоту генерала президент вийшов на прямий зв'язок з полковником Форестом. Фред, вітаю. Чим порадуєш? Конкретно нічим, але ж ти розумієш, що я особисто відповідаю за виконання програми «Зевс». До всього ж ми з тобою давні пройди, і я не хочу осоромитися в твоїх очах. Все буде гаразд. За будь-яких розкладок все буде гаразд. Ти мене знаєш не перший рік і тому можеш сміливо на мене покластися.
Фред, скажи відверто, що ти думаєш з приводу цього Сіріуса? Я не можу похвалитися нічим конкретно, втім, мені важко повірити, що програма «Зевс» не буде виконана, але навіть якщо таке й трапиться, то я особисто обіцяю, що нам з тобою не доведеться червоніти. Я зроблю все, щоб навіть провал програми «Зевс» був нам корисний. Віриш мені, старий лисе, пане президент? Так, я знаю тебе, і тому нічим не буду обмежувати твою ініціативу і не задаватиму зайвих запитань, Фред. Маю свій план, в мене надійні зв'язки в цьому світі. Я можу обійтися і без політиків, аби не потерпати за власну репутацію, за наші з тобою репутації. Добре, Фред, ти ніколи не давав мені підстав сумніватися в тобі. А це тому, старий лисе, що я завжди кажу тільки правду і лише правду. Мене ще в дитинстві дуже били за найменшу брехню, і тому я дитиною зрозумів, що в нашому наскрізь брехливому світі є лише одна можливість брехати і не бути спійманим на брехні – це казати виключно правду. Все одно ніхто не повірить, але ж ніхто й не викриє твого обману. В цьому щось є, чи не так, старий лисе? Обнімаю тебе. З нами Бог.
Все наше життя перетворилося на дикий карнавал. Ми спершу ніби для простої розваги поодягали химерні й кумедні маски найрізноманітніших потвор. Ми живемо, ми веселимося, але під нашими масками вже немає наших облич. В нас уже немає власних облич. Зі щоденника Констанція Девіса. Димний антураж нічного бару. Я хочу тобі сказати, моя люба Сігно, що я вже давно збагнув один закон природи. Кожному свій час. Я про це не почув, не повірив комусь на слово, я сам відчув розумом, кожною клітиною шкіри. Кожному свій час. І той, хто замолоду був дуже мудрим, з роками може, а можливо й мусить опинитися серед дурнів. Я полюбив відвідувати смітники, місця вічного спочинку людських бажань і потреб. На смітниках є все, широкий вільний вибір того, за що ще вчора люди готові були й горлянки перегризати. А сьогодні, будь ласка, з кожного із нас його величність час викроїть тільки те, що йому потрібно, і він не обійде нікого. І якщо з твоєї шкіри зроблять просто бубон, то знай, що саме бубон зараз і потрібен часові, а відтак потрібен ти і твоя шкіра. І мусиш радіти, що ти потрібен світові. І навіть простий пшик – то є не просто пшик, то подих вічності. Я, моя люба, добре відчуваю свій час. Я з тих пташок, котрим ще рано подавати голос. Давай ще вип'ємо.
Нараз до Хенка підійшов бармен. «Вас до телефону. Кому це я знадобився серед ночі?» Хенк повернувся хвилин через п'ять. Він якось споважніло, навіть дещо пихато підійшов до Сігни і багатозначно промовив: «Пробач, я помилився». Сігна дзвінко розсміялася. «За що тобі пробачити? В чому ти помилився? Я тобі щойно сказав, що мені рано подавати голос, але мій час уже настав. Що, з твоєї шкіри його величність час уже зібрався робити бубон? Пробач за такий жарт. Пробачаю, Сігно, я люблю такі жарти. Завжди отак жартуй зі мною. То що, вип'ємо?» Ми вже давно забули слово «доброчесність». А мені пригадується, колись я читав Сенеку слова про те, що керувати можна тільки доброчесністю, душевні ж хвороби легше викорінити, ніж їх загнуздати. І ще Сенека говорив про те, що людська вірність є святим благом людського серця, ніяка необхідність не змусить вірність до обману, ніяка винагорода не спокусить. Вірність скаже: пали, бий, убивай, але я не зраджу. Чим сильніший біль буде випитувати таємниці, тим глибше я їх заховаю. Які прекрасні й наївні слова. Аж хочеться померти. Точніше, аж не хочеться жити у нашому вільному й прекрасному світі. З щоденника Констанція Девіса. Машина зупинилася під розлогим гіллям молодого платана. Хенк, квапливо вийшовши з нічного бару, довго роззирався навсебіч і не міг її помітити, аж поки прочинились дверцята і в салоні спалахнуло світло. «Я тут, Хенк». Від несподіванки він злякано завмер. «Привіт, Артуре. Ти довго мене чекав? Сідай». Машина відразу рушила, і вони помчали нічним містом. «Як тобі ведеться, Хенк? Як успіхи на літературній ниві?» Хенк промовисто змовчав, лише поглянув на Артура дещо винувато й присоромлено, а той пограв трохи жовнами, ховаючи ледь бредливу гримасу, виплюнув у відкрите вікно жуйку і позирнув на підпилого хлопця іронічно, з-під лоба. Хенк споважнів у передчутті ділової важливої розмови. «Пишу я багато», – мовив багатодумно. «Як здоров'я батька?» «Спасибі, нівроку. Я його давно не бачив». «Вже друга година ночі. Ти спати хочеш. В тебе стомлений вигляд. Багато випив?» «Пусте, все гаразд. Я нічна пташка, як і ти, Артуре. Я відсипаюся вдень».
Добре, тоді повернемось до справи. Я радий, що ти, не вагаючись, зголосився зі мною зустрітися. Справа дуже відповідальна і важлива, але ще не дуже нагальна. Маємо час усе зважити. Повторюю, я радий, що ти такий безвідмовний. На крутому повороті Хенка притиснуло до Артура, п'яно усміхаючись, він незграбно вирівнявся. Я вже тобі говорив, що саме твоя допомога нам зараз дуже потрібна, і це може стати початком твоєї блискучої творчої кар'єри. Ми про це потурбуємось. Одне слово, слухай мене уважно. У нас є точні дані, що астронавт Джозеф Девіс веде, сказати б, подвійну гру. Буду з тобою відвертим, у нас немає особливих претензій до Джозефа, він загалом путній хлопець, і ми переконані, що він сам розбереться, на кого йому краще працювати і яким богам краще молитися. Але трапляється всяке. Ось матеріали. Артур поклав на коліна Хенкові великий сірий конверт. Ці документи однозначно свідчать про те, що від астронавта Джозефа Девіса можна чекати всього. Розумію. Ти ще нічого не розумієш. Надійно заховай зараз цей конверт. Я підвезу тебе до самого твого дому. Там ти спокійно можеш ознайомитись з цим усім і до певного часу заховати в твоєму особистому сейфі. Гадаю, не варто наголошувати, що крім нас із тобою ніхто про ці папери не повинен знати. Ясна річ. Якщо Джозеф Девіс поведеться гідно, а ми сподіваємося, що саме так і буде, то конверт ти повернеш мені. І ми тоді просто забудемо з тобою про все, і про цю нашу розмову, і про зміст цих матеріалів. За твою згоду допомогти нам тобі належить королевська, як на мене, винагорода. Артур дістав з бічної кишені літника чек і простягнув його Хенкові. Той уважно подивився, і його брови звелися. Спасибі. Але якщо виникне потреба, то ти відразу, негайно, терміново, тої ж миті ці матеріали обнародуєш. Уважно ознайомся з текстом. Якщо виникне потреба, то в тебе не буде й хвилини на читання, а ти муситимеш знати, про що тут ідеться. А яким чином ці документи потрапили до мене? Ти знаєш Сігну Конрад? Так, ми з нею і з Джозефом разом вчилися. Отож, і зараз ви часто зустрічаєтесь. Нам це дуже подобається, що ви часто зустрічаєтесь. Скажу більше, я знаю, що Сігна тобі не байдужа. Ха, та й кого може залишити байдужим таке юне курчаточко, чи не так? До речі, якщо захочеш, це своєрідний додаток до твого сьогоднішнього гонорару, то ми б могли трохи посприяти, щоб вона була прихильнішою до тебе. Знаєш, ми не боги, ми не можемо обіцяти, що вона втюриться в тебе, так як це буває в кіно. Але принаймні, сподіваюся, не відмовиться переспати пару разів. Домовились? Спасибі, розчулено белькотів Хенк. Але ж крім того, що Сігна Конрад наречена Джозефа, помовч, слухай.
Ми знайдемо надійний спосіб передати Сігні пакет від Джозефа, але він обов'язково потрапить до твоїх рук при надійній кількості свідків. І ти вже сам потурбуєшся, щоб він у тебе й залишився. У тому конверті будуть чисті аркуші паперу. Це на той випадок, якщо з якихось причин конверт не утримається в твоїх руках. Розумієш? А справжні матеріали вже в тебе. Так. Гадаю, тобі не треба пояснювати, чому цей конверт не повинен потрапляти Сігні Конрад. Вона наречена Джозефа, вона може просто знищити будь-які матеріали, що його компрометують. Це я розумію. Але якщо ці матеріали зараз у ваших руках, то чи не простіше? Ні, Хенк, не простіше. Ти сьогодні забагато випив, і в тебе кепсько варить голова. І врешті, свого часу ми з тобою домовилися, що задавати питання буду переважно я, а від тебе чекатиму відповідей та діяльності. Пробач, Артуре, але я просто хотів дещо уточнити для себе. Зараз я підвезу тебе до твого дому, тобі треба гарно виспатися. Завтра зустрінемось і продовжимо розмову. Але будь тверезий. Конверт відразу поклади в сейф. Добре, спасибі, Артуре, велике спасибі. За вікнами машини пролітали яскраві неонові пейзажі. В небі хрипко просищав, виймаючи душу, швидкісний винищувач.
Ми солдати, пане генерал. Ми сини свободи підневільні. Ми збагнули, так, а чи не так? Діють закони вільного падіння. Зі щоденника Констанція Девіса. Генерал Девіс і полковник Форест ходили серед буйноцвіття квітів, трав і декоративних дерев під високим куполом прозорого штучного неба. Невеликий оазис серед безмежної брунатної пустелі, відокремлений від усього довколишнього ажурним склепінням. Вони вийшли до невеликого озерця. На березі, майже коло самої води, декілька дерев. Дві розлогі верби, каштан і три струнки тополі. А на кожному дереві свій птах. На повний голос звучав прекрасний пташиний хор. Невеликі, майстерно зроблені у формі птахів динаміки виповнювали простір художнім щебетом, тільки-но люди підходили до дерев. Можете не хвилюватися, пане генерал. Врешті, справа безпеки – то моя робота. За будь-яких обставин ми з вами вийдемо сухими з води, сухими й чистими. До речі, полковник усміхнувся. Вам більше не дзвонив Сіріус? Дзвонив кілька разів зранку. Просив, аби я дав йому похмелитися. Справді, підтримав серйозний тон полковник. І як же ви з ним повелися? Яке рішення прийняли? Я послав його під три чорти.
Правильно зробили, пане генерал. Хронічно непрохмелений Сіріус не зможе заподіяти нам ніякісінької шкоди. В нього руки тремтітимуть. Чи що там може тремтіти в Сіріусів? Ха-ха. Але якщо серйозно, я особисто нічого не можу збагнути. Та й у вас, пане генерал, бачу, немає конкретної версії. Фред, я дуже прошу тебе, знайди спосіб якось усунути Джозефа від цього польоту. Я передчуваю біду. Фред, ти мусиш погодитися, що моя інтуїція мене ще ніколи не підводила. Я передчуваю невідворотну біду, а особа Сіріуса залишається для мене суцільною загадкою. Я розумію вас, пане генерал, але навіщо вам випробовувати власну долю? Ви ж самі знаєте, що відмовити Джозефа від цього польоту практично неможливо. І вас особисто, генерале, це повністю оберігає від будь-яких підозр. Ти собі забагато дозволяєш. Я дозволяю собі рівно стільки, скільки дозволяє мені моє нинішнє становище, і ви це прекрасно розумієте, генерале. Якщо Джозеф загине, все в руках Божих. Ми з вами солдати, пане генерал. Вже давно перевалило за північ. Сігна і Хенк знову сиділи у звичному шалі голосної музики. Затято виводив свою партію саксофон. Раптом Сігна поглянула на годинник. «Ой, пробач, я обіцяла зателефонувати. Я скоро повернусь». І вона майже вибігла з невеликої прокуреної зали, обминаючи кількох танцюючих. Сігна розхвилювалась. Вона запізнилася аж на три хвилини. Артур уже чекає, а це погано. До Артура не варто запізнюватись. Ніколи не варто запізнюватись до тих, котрі гарно платять. Машину вона помітила відразу під розлогим гіллям молодого платана. Підбігла, прочинила дверцята, слухняно і завчено поцілувала Артура. «Пробач, я трохи спізнилася». «Нічого, але в мене справді мало часу сьогодні. Шкода, що ми не зможемо сьогодні трохи розважитись у мене вдома. Та нічого, надолужимо іншим разом. Слухай уважно. Ось матеріали, про які я тобі говорив. Ти захопила сумочку? Звичайно. Надійно заховай вдома. Ці матеріали однозначно свідчать, що Хенк, сказати б, веде подвійну гру. Буду з тобою відвертим. У нас немає до Хенка особливих претензій. Він загалом путній хлопець, і ми переконані, що він сам розбереться, якому богові краще молитися. Але трапляється всяке. Ти почитаєш і сама переконаєшся, що від Хенка можна чекати всього. Цей конверт мусить надійно зберігатися в твоєму особистому сейфі, доки не прийде час згадати про нього.
Ознайомишся з матеріалами і зрозумієш, що ти їх просто сама побачила колись у Хенка на столі. Випадково побачила. Він залишив. Ти ж часто буваєш у Хенка вдома. Так. О, прекрасно. Нас дуже радує, що ти часто бачишся з Хенком. Будь до нього трохи прихильніша. Все це на користь загальній справі. Тож одного разу ти побачила в нього на столі ці матеріали і не втрималася, почала читати. А потім... Жінки такий цікавий народ. Логічно? Так. Якщо Хенк достойно поведеться в одній ситуації, ти цей конверт віддаси мені, і ми просто забудемо про нашу розмову. За твою щиру згоду допомогти мені зараз, ось, тримай, це на згадку про нашу сьогоднішню зустріч. Артур, усміхаючись, простягнув їй чек. Хенк спроквола допивав другий келих шампанського, коли на порозі бару з'явився сухорлявий молодик у сірому костюмі з великим конвертом у руці. Піднявши той конверт над головою, він голосно сказав: «Пакунок особисто для Сігни Конрад». Молодик обвів поглядом присутніх і повторив: «Пакунок для Сігни Конрад». І попрямував повільно до столика, де сидів Хенк. Той відразу все зрозумів і рвучко підхопився. Сігна Конрад вийшла зателефонувати, вона повернеться за кілька хвилин. Ви її зачекаєте? В мене дуже мало вільного часу. А ви б не могли їй це передати? Безумовно, можете не турбуватись. Спасибі. Хенк якомога спокійніше поклав конверт до кишені, допив своє шампанське. А коли повернулася Сігна, розпашіла і збуджена, тихо мовив їй майже на вухо. Може, ходімо вже звідси, тут така задуха. Безумовно, Хенк, твоє слово для мене закон. Ходімо на свіже повітря. А може, заглянемо до мене? Багатозначно усміхнувся Хенк. Слово справжнього мужнього для мене закон. Несподівано погодилася Сігна, і це чомусь зовсім не здивувало Хенка. Він задоволено і самовдоволено усміхнувся. Життя – прекрасна штука, чи ж не так, кицюню?